Вітаю вас, брати та сестри! Минулого тижня в нашому об'єднанні відбулося чимало подій, які свідчать про те, що Бог діє серед свого народу. У Львові завершилася місіонерська школа, що тривала з восьмого по двадцять шосте вересня. Протягом трьох тижнів двісті тридцять студентів стаціонару та понад тисяча учасників онлайн пройшли інтенсивне навчання. Це був час формування майбутніх лідерів і служителів, де разом із теорією вони здобували й практичні навички для служіння в силі Святого Духу. Фінальною подією школи стала конференція помазання, яка відбулася двадцять шостого вересня. У рамках конференції було два служіння, де під час другого відбулося вручення сертифікатів і молитва за нових служителів. Цього дня на служінні було помазано нових єпископів, пасторів, пресвітерів та капеланів. Щиро вітаємо кожного, хто вступив у новий етап служіння. Минулого тижня Наталя Завсіголова відвідала церкви у Вроцлаві, Варшаві та іспанському місті Ельче. У Польщі вона проповідувала про народження в дусі та важливість близькості з Богом і служіння одне одному. В Іспанії ділилась словом про молитву, використовуючи образ скинії. Загалом під час цих служінь до Господа навернулось двадцять дев'ять людей. дев'ятнадцятого вересня у Харкові відбулася конференція для реабілітаційних центрів, яка зібрала близько двохсот учасників. Під час служіння молились та благословляли двадцять шість людей, які закінчили програму. Ця конференція про сенс реабілітації. Її справжня мета не просто відновлення, а спасіння і нове життя з Богом. Того ж дня пастор Ігор Каменєв з командою відвідав військових батальйону «Шквал» та п'ятдесят сьомої бригади, а також передав допомогу капелану сто сорок четвертої бригади. Та найбільше значення мала духовна підтримка, молитва й Слово Боже, які підтримали воїнів. двадцять першого вересня церква під пасторством Павла Касьянова відзначила своє триріччя. На святковому богослужінні проповідував пастор Михайло Данілян, і двадцять чотири людини прийняли Христа. Вітаємо громаду та бажаємо подальшого зростання у вірі і силі Божій. двадцять другого вересня у Харкові відбулася регіональна зустріч служителів реабілітаційних центрів. Зібралися близько ста учасників, які обговорювали єдність, важливість регулярних зустрічей і спільних проєктів, а також присвятили час молитві за оновлення сили у служінні. Раді повідомити, що для тих, хто мешкає в Європі і шукає церкву, доступний європейський сайт Об'єднання харизматичних євангельських церков. Тут ви легко знайдете адресу церкви у своєму регіоні та дізнаєтесь, як можна долучитися до служіння. Сайт доступний за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. На цьому все. Рада була поділитись новинами цього тижня. Обов'язково підпишіться на соціальні мережі нашого об'єднання та ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський» для того, щоб розповсюдити добру звістку ще більшій кількості людей. І нехай Господь вас рясно благословить.
Я знаходився на службі у Збройних силах України. І одного ранку, прокинувшись зранку, я почув якусь біль у правій стороні нозі. Побачивши, що там якесь утворення, я подумав, що це заноза. І коли я захотів її витягнути, я побачив кров на своїх пальцях, і я зрозумів, що це кліщ. Пішовши до медчастини, побалакавши з медиком, він обробив рану, дав мені пігулки, які захистили мене від енцефаліту. Десь три або чотири тижні по тому, прокинувшись зранку також, в мене почалася якась дуже сильна головна біль, мігрень, головокружіння. І це впродовж цілого дня я не мог, не міг зрозуміти, в чому справа. Вночі вже я почув, як в мене болять суглоби. Зранку, пішовши знову до лікаря, ну, посадили мене до швидкої і мене повезли до міста в частну клініку. Я здав е, аналіз крові на борелі G, борелі М. Це так звана хвороба Лайма, бореліоз. Через день мені на Viber прийшли відповідь, що в мене виявлений вірус бореліозу. В той момент же мені було дуже погано, в мене було велике почервоніння в очах, сосуди були дуже розширені, така тошнота була. І мене повезли в Житомир до військового госпіталю. Мене положили туди, капельниці, пігулки, ін'єкційні уколи. Приїжджаючи до частини, мій медик мені сказав, ну, я здавав аналізи після цього, і він мені каже: Олексій, я не буду тебе обманювати, ця хвороба в тебе стала е, хронічною. Вона стала хронічною, і тепер тобі потрібно буде кожні три місяці лягати на лікування, щоб збивати цей вірус крові. Бо інакше, якщо він підіймається е, вище норми, то є велика можливість, що ти станеш як овощ. Або в тебе перестане функціонувати опорно-рухова система. Мене поставили на облік до інфекціоніста, до е, невропатолога. І потім, поїхавши додому, в мене часто дуже-дуже сильно боліли суглоби.
І я так вже сильно присів на ці знеболювальні пігулки, що вони мені вже не допомагали, а роз, ну, руйнували мені шлунок. Я не міг зрозуміти, як далі мені жити. Мій знайомий, який сослуживець, він казав мені, в нього в сестри така хвороба вже шість років. Вона її, з ній от так от кожні три місяці вона лікується, і вона стала ось така худа, нема зубів, розрушена повністю. І мене це дуже пригнічило, я почав молитися вдома. Я не знав, що робити, але я знав, що є великий всемогутній Бог, для якого є, е, нічого немає неможливого. Я молився, я схиляв коліна перед Богом, я читав йому псалми, я просив: Господь, якщо ти мене зцілиш, я обіцяю тобі, що я буду служити тобі. І читаючи слово, я після цих молитв, перед тим, як в грудні місяці я повинен був ще раз лягати на лікування, мені потрібно було здавати аналізи. І, знаходячись в тайній кімнаті, я дав обіт Господу, я обіцяв Богу, якщо ти мене зцілиш, то я буду служити тобі. І я отримав таке слово, я от відкрив Біблію, і такий в мене зразу відкрилося на Осії, шостий розділ, з першого вірша, там такі слова написані. «Підемо, скажуть вони, й повернемося до Господа. Він нас розшарпав, але Він і вилікує нас, поранив нас і перев'яже наші рани. Після двох днів поверне нас до життя, а на третій день поставить нас на ноги, і ми будемо перед Ним жити». Мені так війшло це слово в дух, в серце. Я, як відповідь, прийняв це слово вірою, що я буду зцілен. І коли ми йшли здавати ці аналізи, я йшов з вірою, що я буду зцілений. В мене тоді ще хворіли, боліли суглоби. І я здав аналізи, і через декілька днів прийшов, прийшла відповідь. <laughs> Я прийшовши туди в лабораторію, забрав аналізи, коли я побачив відповіді, я прославив Господа, я дуже возрадився, я побачив, що в мене нема вірусу. Це був це кінець третього місяця, те, коли саме велика доза цього вірусу в крові, але я побачив, що все на мінімуму. Я отримав зцілення, я дуже, дуже зрадів, дуже зрадів. І я хочу вдохновити кожного, хто почує це свідоцтво, що не опускайте рук. Є той, хто поніс всі наші немощі, всі наші хвороби, всі наші прокляття, той, хто забрав все на хрест. І ранами його ми зцілені.